Добрий день всім. Прийшла, вчора забрала аналізи, дуже погані. Вчора знімала відео трохи і не скинула його. Воспалительний процес, гемоглобін низький. А треба УЗІ на почки, чи я не знаю. Ой. Все, я йду запишуся на УЗІ, на щитовідку і на почки. Щоб почки подивитись. А там буде видно далі, що робити, що воспалительний процес. Так сьогодні похолодало. На 7 градусів холодніше, ніж вчора було. Вчора було дуже жарко, нам не можна вгодити. То нам жарко, то нам холодно. Хай би було так нормально. Трошки дощик був, пішов, чуть-чуть. Бачите, трошки як. Трошки, дуже трошки. Ось мене Віталік жде, він сьогодні вдома. Так він мене трохи повозить, тому що, бачите, калюшка навіть є. У голові морочить дуже сильно. Я й не знаю, де це ж він стоїть. А, воно коло жовтої машини. Ой. Написала мені ще Валентина Васильівна желізо приймати на листочку. Кажу, напишіть, бо я забуду, я дуже забуваю. І зараз я в реєстратуру схожу, на коли там буде. Що, медальйончик? Так, УЗД нирки і щитовідки. Пішла я в реєстратуру. Отаке виходила.
Всім доброго ранку.
Не знаю, сорби, фарм, мабуть, не знаю. Це вона написала мені, Василівна, желізо, що гемоглобін низький. А це нирки і УЗД, типа щитовидної железы. Ну і написали мені, знаєш на сколько? На 18.05.23 на 10:40.
Угу.
Ну це ж забуду. Як сьогодні забула, прийшла раніше. На 10:40 у четвер. Ти зможеш мені напомнити? Мені просто цю бумажечку треба десь вдома, десь отак, поняв? От тоді я тільки буду бачити. Бо так як положу, то і положу. Всякі заботи, проблеми в голову лізуть. То каже Валентина Васильівна, каже, ви провірте, ну, щитовідку і почки, а потім будемо дивитися, чи в почках все нормально, то значить воспалительний процес йде чогось другого. Поняв?
Угу.
Ну і куплю собі це железо, може я перестану крейду їсти. Це железо не вистачає, видно.
Ну да, може бути так.
То я не знаю. Оце таке. Так що сьогодні вівторок можна було бачити постояти, але погода якась то дощ, то не знаю. Таке рішили. Отаке рішили, а тепер нам треба переїхати, да? Тепер поїдемо, з'їздимо чи що?
Ну да. Ну, з'їдемо.
Чи їдемо, постоїмо з тими? Ні?
То вже 11 час.
Нема коли?
Да.
Добре, так що ми поїдемо. Ну, бачиш, і випогоділось, сонечко вже. Чого це брати ті пакетики? Що? О, то бачиш, який Олі велик. Ну, бачиш, а автобус їде з Житомира. Я кажу, чого це я буду брати ті пакети? Гривня 30, понавішували тих пакетиків. А я не хочу. Диви, он, бачиш, що став? Вампіри стали, глянь. Хай тільки прийдуть сюди.
То служба охорони.
А, я думала, поліція. То алергія у мене на їх. Дивись, то що я придумала? Лайфхак. Коли будете брати цукерки, не беріть пакетики. Нащо заради ось три халві взяла і кулька. Зачем? Я собі одо заліпила, да і прийшла на касу. О, це Ігору. А два ми з'їли отакі по одному. Теж заліпила, добре заліпилося. І все. А коли не влізе, то ви тако багато можете цих бумаг наліпити. Хай тако наліпиться багато. І все, нічого такого не брала, тому що все дороге. Нема грошей. Віталіку, Ігору бублика. І Віталік морожено з'їв, а я нічого не хочу. Я живу, казав Віталік, за Святим Духом, да? Ну, бач, як їдуть. Чи то ті самі є?
Сам.
Мене так обкусали мошки. Водо. Бачите? Це вам не шутки. А Віталік аж кричить, як його кусають. Аж кричить криком. А тебе за лисину вони не кусають?
Кусають, я їм дулю даю, але вони літають.
Ти знаєш, що я не помню за всі года, що ми з тобою живемо, щоб ти дулю давав. Один раз тільки помню, колись ми це в молодості. А мені так не понравилось, коли ти ту дулю тикнув. Помніш? Чи ти забув?
Кому?
Я не знаю, кому, ну тако щось сказав. Надо, отак.
То я мошки давав. Комару чи що? Ось обсіли вже знов.
Свариться, сваришся на мене, кричиш. А дулі то не дає. Я теж не даю дулі. Це дурна привичка дулі давати. Я колись у дитинстві дала, то й зараз шрам остався. Ось до. Ну, не знаю, чи видно, біла така полоска. На стуло поклала, а Вася як лупанув, так і перебив пальця. Там у мене відео є багато, які я скидала, там, яка, звісно, я не могла говорити, я плакала за Ігора, розказувала. У мене ж там дуже багато відео. Не знаю, 600 чи 900, скільки у мене їх там. Дуже багато. Колись, може, розповім, як в мене буде сила. Ну, лавандочка прийнялася. Видно, що, бачите, які зелені повідростали відросточки. А, як пахне. Незабудки Людмилки. Ці жовтенькі квіточки, не знаю, я думаю, що вони приймуться. Ну, теж кустик. Думаю, приживеться. Я прийшла вже з лікарні. Стирала трохи носки ці білі добре стираються милом. Просто хазяйственним милом. Вода така, ну, тепленька, гаряченька і все. Ну і таке, бачите, і футболки теж постирала хазяйственним милом у місці. Вони ж мене не чорні. Таке ще була, купляла. Треба посадити ось одеський кущовий. Суперранній.
Це маленькі є, по-моєму. Вона казала, що малесенькі є, ростуть. 40-41 день. Рослина кущова. Так. Не написано. Вона ще мені і сказала, каже, ви хочете великі для худоби чи для себе? Я для себе хотіла кавілі купити, а не було. Ну, це, мабуть, будуть. Ну, щось я була садила кущові, а щось вони в мене не вродили. Може, такий був год, я не знаю. Ну, це ще треба буде ось огірочки. Бо мене ті у парничку то трошки посходили, почали сходити. Я думаю, може, я їх там і оставлю, але якось я їх так неправильно думаю, я не пам'ятаю, скільки вже їм років, чи рік, чи два. Я думаю, я їх просто так зараз візьму, да пойду відкрию. Посію, зійдуть, то зійдуть. Бо я тут он посіяла, бачите, суха земля, вітер, все вивітрується, сухо було, дощу багато, дощі йшли, йшли. Це я тут на помідорі держу. То я щоб знала, що вони зійдуть, але я потім ще візьму, да їх посію. Треба забрати квасолю, да повтикати буде, бачите, як вона зубилася. Ну, да. Бачите. А тут то, так, щоб то і не дуже ще не везде. Так пішла. Ось виходить. Огірочок там теж бачу, він виходить. Вон виходить. І отак пішла. Тоже, бачите. А я це ще думаю, отак між помідорами посію. Я помідори повиріваю і остануться огірки. Ви бачите, що десь насіння занеслося з редьки з того року. Тут не було у мене, я не сіяла редьку в парнику. Подивіться, яка вона. Тепер же я буду знати, що редька росте тільки в нас у парнику. Да буду сіяти у парничок. Ну і так візьму. Трошки і в парничку будуть помідори, ці огірочки. Що то воно так краще, я не знаю.
Диво, що ті люди сіють у парнику, вирощують седа. Росте. Ну, це таке воно, я не знаю. Це таке воно у нас щогоду зіллі. По чуть-чуть буду так прополювати його. Я зразу всього не можу, бо дуже мені голова болить. Не здоровиться мені. Присіла собі. Ой. Вроді пополола, знов дивлюсь, вертаюся. Повно. А я думаю, хватит помидоров. Сколько є, столько і добре. Аби здоров'я було.